Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У захопленому Росією Бердянську, Херсоні та Луганську шістнадцятого вересня вбили та поранили кількох колаборантів. У Бердянську застрелили заступника мера з питань Ж К Г Олега Бойка та його дружину, голову комісії з підготовки до референдуму та воз'єднання з Р Ф Людмилу Бойко. У Луганську підірвали кабінет генпрокурора Л Н Р Сергія Горенка. Сам він та його заступниця Катерина Стегленко загинули. У Херсоні внаслідок артилерійського удару по будівлі адміністрації постраждала призначена окупантами начальниця департаменту праці та соцполітики Алла Бархатнова. Її водій загинув. У момент удару окупанти проводили у приміщенні нараду. Снаряди влучили, зокрема, у кабінет заступника голови адміністрації Кирила Стремоусова. Самого колаборанта на місці не було. На тлі успішного контрнаступу Зе Ес У він виїхав з міста і, швидше за все, ховається в Р Ф. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк підтвердив, що удар по Херсону завдали українські військові. Подоляк також підтвердив, що до вбивства подружжя Бойків можуть бути причетні диверсійні групи. Те, що зараз відбувається на окупованих територіях, це безпосередня робота з деокупації, відпрацювання конкретних військових цілей і бажання ще раз публічно продемонструвати бажання України звільнити свої території, зазначив він в етері Ходорковський лайф. Подоляк пояснив, що Україна дивиться на захоплення Росією міста як на території, де є окупація, і вважає законними військовими цілями. Усе, що відбувається у Бердянську, Мелітополі, Херсоні, це все законні військові цілі, там немає жодних терактів, зазначив він. У Луганську, вважає Подоляк, відбулися внутрішні розбірки місцевих кримінальних груп за переділ влади. Радник керівника ОПУ також не відкидає, що Росія прибирає свідків своїх військових злочинів. Щодо просування наших військ, я вважаю, що потрібно обережно йти вперед, аби мінімізувати втрати. Тобто ми маємо йти вперед, але також маємо зважати на ту кількість зброї, яка у нас є, щоб ефективно знищувати російську військову інфраструктуру, склади та інші об'єкти, щоб зменшити здатність російської армії до спротиву. Це ключовий момент. Не треба очікувати, що ми по вісім тисяч квадратних кілометрів будемо брати кожні два дні. Це важливо зрозуміти, аби не було ілюзій, але немає сумніву у тому, що ми звільнимо усі наші території. Для остаточного зламу Росії треба, щоб впав Донецьк або Луганськ. Це має бути символічно, адже саме з цих міст, особливо з Донецька, пішла вся ця навала. Всі кримінальні елементи говорили, нас тут обстрілюють, вбивають. Треба, щоб вони заплатили максимально велику ціну за те, що протягом восьми років провокували таку потужну війну. Я не враховую те, що Путін у будь-якому випадку пішов би на нас війною. Це зрозуміло, адже це єдиний мотив для виживання Російської імперії саме у такому вигляді, у якому вона існує. Що стосується кордонів, немає ніяких кордонів двадцять третього лютого, є лише міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, ще лунають окремі думки про повернення до переговорів у Стамбулі, на яких говорилося про кордони України на двадцять третє лютого. Ні, такого не буде. Ключова річ – Україна і тільки Україна та президент Зеленський буде вирішувати, де, як ми починаємо вести переговори. Переговори будуть безумовно.
Але ми вважаємо, що ці переговори можуть бути на державному кордоні України у повному обсязі, включно з Кримом. На мій погляд, історично все йде до того, що Москва дуже полюбляє, коли горять її купола, по ком дзвінять її купола, і по ком горить Москва. Мені видається, що це не буде мати відношення до нас. Це просто буде кармічне відображення історичного шляху Російської Федерації. Вони самі себе спалять, зважаючи на те, що вогонь приносить очищення. У них так історично склалося. Їм, мабуть, треба буде пройти через цей шлях. Це не я говорю, що ми це будемо робити. Я підкреслюю, бо вони скажуть, що в Україні офіційні особи говорять про те, що Москву вони спалять. Я ще раз кажу, Україна взагалі не має жодного стосунку до наростаючої кількості хлопків на території Російської Федерації, а вони будуть тільки збільшуватися. Так ось, фіналізацією цього всього, що Росія в історичному сенсі сьогодні робить, буде можливість пройти ще раз через вогняне очищення карми Москви. Мені так видається. Хай вони тоді будуть себе називати плем'ям Фенікса і кожні сто років спалювати свою столицю. Плем'я ж Фенікса. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми